Авео дві тисячі восьмий рік, сто п'ятнадцять пробігу, один і п'ять газ бензин, чотири вісімсот. Круз тринадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і чотири, автомат, сім шістсот. Гетц дві тисячі другий рік, сто шістдесят пробігу, один і один бенз, чотири п'ятсот. Маджентіс, восьмий рік, двісті сімдесят пробігу, двохлітровий ГБО, механіка, шість чотириста. Октавія, шостий рік, двісті сорок п'ять пробігу, один і шість бензин, механіка, шість триста. Passat, четвертий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять триста. Passat, шостий рік, двісті пробігу, один і шість, механіка, один і шість бензин, шість триста. Це чотири Picasso, дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять два пробігу, двохлітровий дизель, автомат, сім тисяч. Партнер, одинадцятий рік, двісті пробігу, один і шість, механіка, шість тисяч. Кадді, десятий рік, сто вісімдесят пробігу, один і дев'ять дизель, механіка, сім сімсот. Volvo дев'ятсот шістдесят, дев'яносто п'ятий рік, триста вісімдесят сім пробігу, два і п'ять, газ, бензин, механіка, дві п'ятсот. Primastar, четвертий рік, чотириста двадцять п'ять пробігу, один і дев'ять дизель, механіка, сім п'ятсот. Десятка, дванадцятий рік, двісті пробігу, один і шість ГБО, дві тисячі двісті. двадцять один сім нуль три, дві тисячі восьмий рік, сто тисяч пробігу, один і шість, газ, бензин, три п'ятсот. одинадцята, дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу, один і шість газ, бензин, дві п'ятсот. Ноут, дві тисячі шостий рік, двісті пробігу, один і чотири ГБО, чотири п'ятсот. Звертайтеся, якщо вас цікавить діагностика та автопідбір по Україні. Номер телефону під відео.